Значить так, народилась я двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Поселення Базой, Эхіріт Булакського району Іркутської області. Чому я там народилась? Ну, трошки пізніше. Ось мої батьки. Батько з матір'ю. От спочатку батько з матір'ю.
І як батька звати?
Антон Бобровський. Я вам покажу зараз ось їх документ про їх шлюб.
Угу. Угу.
От, це їх шлюб.
Угу. Я пізніше фотографії ще зроблю.
Робіть.
Добре. Бобровський Антон Іванович, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік, ваш батько.
Там все написано так.
Так. І мати е,
Рогозінська Станіслава Іванівна четвертого року.
тисяча дев'ятсот четвертий рік. Угу. Поляки за національністю.
Вони поляки. З міста Радомишля. Радомишль Житомирської області. Це там е, такий е, узіл Бердичів, Малин. Це були маленькі містечка польське, єврейське, українське. Там, ну, як колись це було, ну, повністю так, на наших землях люди жили, спілкувалися, мирилися, і все було прекрасно.
На, на наших землях.
До певного часу, так. Значить, батько був з заможної родини, у нього був ще брат, і вони вдвох, і було ще чотири сестри, батько був багатодітний. Хлопця він відправив вчитися, батько закінчив, там написано,
Е, прав, на скрипці.
ні, ні, тут написано, що він закінчив, я погано бачу, тут написано,
Училище, в, в, вище нач, у, училище.
вищеначальне училище. А яка спеціальність, я ж не знаю. Ну, він був дуже грамотний. Грав на скрипці, на кларнеті. Пізніше все буду розказувати.
Це в нього хобі було гра на скрипці, чи, чи професія?
Ну, ні, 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 це, це хобі.
Хо, хобі. Хобі.
Ну, дітей навчали.
Угу.
Напевно, так було такий нас, на, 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 настрій в суспільстві.
Угу.
Коли почалася війна, хлопці призвали в армію, і вони швидко пішли в армію, і одразу їх взяли, оскільки вони мали освіту, їх взяли, ну, такі були скоростні курси офіцерські.
Угу.
Ну, і він закінчив ті курси, вони вдвох з братом і попали на фронт.
Угу.
Оскільки Е, Раніше все було табу, не можна було про це говорити, це все було засекречено. Я до, я до такого свого вже великого возрасту я нічого не знала, тому що все це було, ну, скривалося. Ну, не можна було про це говорити, ви самі розумієте, які були часи.
Так.
От, ну, значить, батько зі своїм братом, вони десь, я так чула, що Брусиловський фронт, чи де, в общем, він воював, дослужився до якогось звання. Мені казали, що звання капітана було в нього.
Ну, це, це, це я уточню, уточню, це мова про Першу світову війну, правда? Бо брос...
Ну, так, чотирнадцятий рік, чотирнадцятий рік, звичайно.
Та, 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 просто для... Та, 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 для... Та, та. Чи йому було двадцять, дев'ятнадцять, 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 двадцять років з братом.
Ну, молоденькі вони, вони попали, да, так. У вісімнадцятому році вони попали з братом десь у, в полон. Потім після полону вони повернулися вже на Україну, він повернувся в свою, додому, в Радомишль.
Додому.
Він, казала мама, що він працював секретарем в суді, оскільки був грамотний. Ну і там вони зустрілися з мамою. Моя мама дуже гарно співала, мала дуже гарний голос. Якби не таке життя, може, вона б актрисою стала. Ну і вони познайомилися, одружилися в двадцять четвертому році, і в двадцять шостому народилася моя сестра. От тут видно її.
Угу. Так, найстарша сестра.
Це моя старша сестра, їй зараз дев'яносто п'ять років. Можете собі уявити. Вона каже, <laughs> і ми всі кажемо, що вона, ну, так би мовити, королева наша англійська.
А як сестру звати, уточніть, будь ласка.
І, і Ірина Антонівна, так. Вона живе зараз в Сумах, там її дочка проживає.
Угу.